Що таке регенерація? Регенерація сажового фільтра – це процес спалювання накопиченої сажі. Існує два способи регенерації. Перше. Активна регенерація проводиться при досягненні певних передумов, а саме значне накопичення сажі або погані показники пропускної здатності через сажевий фільтр. Для запуску активної регенерації потрібно виконати певні умови, а саме двигун має бути прогрітим до робочої температури і автомобіль повинен рухатися активно в середньому десь четверта-шоста передача впродовж десять-тридцять хвилин. Другий спосіб регенерації – це примусова регенерація. Вона запускається за допомогою діагностичного приладу. Її можна проводити як на рухомому автомобілі, так і нерухомому. Все залежить від моделі авто. Переважно запускається, коли вже активна регенерація не проходить. Якщо активна регенерація з якихось причин не відбувається, то примусову регенерацію можна проводити тільки після того, як виявити та усунути проблему. В іншому випадку вона може бути неефективна або навіть нашкодити системі. Далі варто оцінити стан фільтра та вибрати оптимальний варіант або промивка сажового фільтра, або примусова регенерація. Поки ваш автомобіль справляється з усіма поставленими перед ним завданнями, не мішайте йому працювати. Коли автомобіль сигналізує про наявні проблеми, не шукайте пригод, зверніться до професіоналів.